Так. Всім привіт гостям та підписникам канала, гребінцям. Ну, ви, до речі, поняли з назви, що це, що це за приспособа, да? Якщо гребінець там дуже строчить коменти, то ми помалу насаджуємо. Ну і піптик, щоб не спреснув. Видно вам, не? Піптика видно? Сейчас покажу. О, дуже видно піптик. Так, все. Дрочини розбіглися по своїх справах. Не думав цього знімати. Ті хлопці, що залишились, знають, що я займаюся тим, що точу конуса до дровоколів, бо станок другого не вміє точити. Ну, справа не в тім. Справа піде про метал. Хоч не метал, а матеріал. Матеріал зі свалки, з мусорки, з металолома. До речі, бачите, да? Все. Тут вже, сейчас покажу. Тут вже різьба навалена. Отвір розточений звідтіль. Не в тому річ. Точу я точу конус, да, точу. Думаю, що воно там за полоска така з'явилася. З'явилася полоска і вже з'явилась полоска, як це я конус вже зробив, підчистив. Думаю, дай я спробую його це саме. Крутануть. Крутанув. Ось, бачите, да, що получилось? Сейчас, вибачте. Це таке відео про матеріал з мусорки. Бачите, да? Різьба навалена, крок там кабанячий, наче три. Та і руки засрав. О. Все. Це, до речі, був вал з якихось вальців, чи хто зна з чого. Мав він діаметр зовнішній вісімдесят міліметрів. Довжина була його метр шістдесят. Їх два, до речі, було. Два таких вала я взяв на металоломі в хлопців. Сталь там добряча була поверхностна, як то кажуть, чи гартовка поверхностна, чи цементація. В общем, п'ять міліметрів На, з кожної сторони це виходить десять міліметрів на діаметр. Була сталь гартована. Різець не брав. Різець плакав, шкварчав, ну, відпустили, то побороли. Так я ж ось і кажу, що там дядько каже, що я тільки зі свого матеріалу точу. Та ну він довбеться з тією деталлю, блядь, день довбеться, два, і отака гидота вилізе. Це ладно, я там довбусь в свободне від роботи время, як то кажуть. Ну, не получилось, значить не получилось. А хлопці, які роблять, ой, вибачте, які роблять справи, які роблять речі, які ловлять сотки, мікрони, їм такого не треба. Продовбатися два дня з деталью там з якоюсь, поробити ті всі посадки по ті саме, і після шліфовки там чи після чого вилізе якась фігня. Ні, це тільки для нас, для металоломщиків, для тих, що роблять це для дому, для себе. Це можна робити. А так, звісно, треба матеріал купувати і там за грубі гроші його купувати. До речі, такий матеріал стоїть, якщо на металоломі мені його дають там тридцять-сорок гривень за кілограм, да? То він стоїть дев'яносто за кілограм на тій металобазі, там, де з сертифікатом, де вони йому тобі поріжуть, де ти купляєш гарантовано. Так що ось, хлопці, думайте, що нам робити, до кого звертатися. Все, підписникам лайк, коментаторам гребнеуловитель. До нових зустрічей. Це я таке хотів зняти про запчасті з металолома. До побачення.